Мостовики часто використовують отаке обладнання теж, тим паче зараз, коли багато йде реконструкції. Розкажи по моделям, Ярослав, які їм треба.
О, та, в принципі, такі потрібні.
І така модель, да?
З D-образною ручкою, є з Т-образною ручкою, вона більш, скажімо так, убирає.
Ну, от для того, щоб запустити їм, ну, от реально для демонтажу цих мостів. Ну, понятно, що це не весь демонтаж, да, мабуть, це якісь там додаткові роботи. А реально, от оця модель, яка це називається?
56. Яка ціна?
Ні, модель.
БА-13.
БА-13, який компресор їм треба?
О, та, в принципі, на один молот можна і двохкубовий компресор. Но Однокубовий, так.
Однокубовий навіть.
Але, як правило, використовують п'ятикубові компресори, таких можна 5 штук.
До п'ятикубового цього компресора 5 таких під'єднав і одночасно працює.
Да.
Тобто реально треба отакі от БА-13 BBG.